Вітаю, мої любі маленькі друзі, і знову ми з вами зустрілися. Сьогодні пропоную пограти в дидактичну вправу. Добре словечко зігріє сердечко. Одного разу хлопчик Вітя прийшов до бабусі і попросив допомогти виконати завдання виховательки. Треба було підібрати до слів лагідні слова. А які це лагідні слова він не знав, бабуся сказала, що кожне слово можна сказати лагідно, і від таких слів на серці стає добре і радісно. Адже недарма кажуть добре словечко зігріє сердечко. Ось онучок дивись, що це? Квітка. А як можна сказати по-іншому? Квіточка. А ось що це, сонце? А лагідно, як можна сказати? Сонечко Вітюж, поглянь, хто це? А як можна сказати лагідно? Не знаю, бабусю, а лагідно, можна сказати, Пашечка, да. Хмара, а як можна сказати лагідно? Хмаринка, а це що сніг, а як можна сказати лагідно? Сніжок Вітюш, а це хто? Жук, а як можна сказати лагідно? Жучок молодець! А це хто? Кошеня! А як лагідно Вітюша ти може сказати? Кошенятко! Вітюша, а це хто? Бабусю, це лисиця. А я сказати лагідно? Ану подумай, вітенька, не поспішай. Лисичка? Молодець. А це хто? Білка А який лагідно можна назвати? Білочка А це що? Хата? А як можна її лагідно назвати? Хатинка молодець мій любий. А це хто? Дитина, а як лагідна можна сказати? Дитинка молодець. А зараз, вітечка, буде трошки складніше. Але я тобі допоможу. Це дочка. А як буде лагідно, доня. Донечка до син, Синочок А бабусю? Синуля? Молодець, вірно. Хто це бабусю, я сам спробую: це мама. Матуся? Матусенька. Матінка. Молодець? А це... Тату, татусь, Таточку, татусеньку, верно, бабуся? Да, ми хороший. А це бабуся, бабусенька. Можна ще сказати бабуля, бабця, вірно, дідусь, дідусенько, дідуля, вірно, вітінька, молодець. Тепер ти, Вітюшка, зрозумів, що таке лагідні слова. Так, бабусю, дякую тобі, я зрозумів і тепер завжди буду говорити лагідні слова. Дітки, вам сподобалася гра? Спробуйте дома ще. Пригадати лагідні слова і не забувайте їх говорити нашим близьким. А вам я говорю до побачення. Дякую за увагу та до нових зустрічей.